Вітаю на каналі Файвай. Ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу це Майнкрафт від раніше невідомої нам компанії dlp. Принаймні, я сподіваюся, що вона так називається, часто саме назву компанії вводять от сюди, бо я, якщо чесно, взагалі без поняття, що тут написано ієрогліфами, бо, скоріше всього, десь тут зашифрована назва справжня компанії. Ось такі от два набори, це дві машинки. І здавалося б, до чого машинки у Майнкрафті? Але, напевно, це Майнкрафт з модами, тому можна це пробачити. До речі, набори по сто деталей, як ви бачите, і, здається, купував я їх десь по гривень чи то сімдесят, чи то щось типу того. Але це було вже кілька місяців тому, тому зараз таких цін ви, скоріше всього, не знайдете. Тож відкриваємо перший набір. Це у нас, до речі, персонаж з Minecraft Dungeons, більше нічого в нас тут немає. Але у нас тут є інструкція, яка не на коробочці. Так, до речі, я забув, що таке вже може бути, оскільки давно не оглядав всього цього. І нічого собі, тут дуже цікавий пакетик. Тобто він в нас якось відклеїться, і всередині в нас вже пакетик з деталями і інструкція. Оце так несподіванка. Здається, ні разу я такого не бачив. Ну і знову ж просто цю компанію ні разу ми ще самі не бачили разом з вами. Ось така інструкція, нічого тут особливого, просто собі розгорток з двох сторін. Сподіваюсь, по ній буде легко зібрати це все. Відкриваємо перший пакетик з детальками, висипаємо весь вміст. І що у нас тут є цікавого? Напевно, ось такі, по-перше, прозорі детальки, які можуть бути цікаві, патички. Також у нас тут є ось такий от моторчик, який накручується, так, я правий, і потім прокручуються ці колеса. Тобто нам треба буде відводити машинку назад, і потім вона буде сама їхати вперед. Я думаю, ви бачили, здається, це називається чи то інерційний механізм, чи щось таке. Ну, насправді, якщо я говорю щось не так, то напишіть у коментарях. Є ось така принтована деталька, що цікаво. Я не знаю, як вони придумали цей принт, бо у Лего я таких деталей не бачив. Хоча, можливо, це звідти також. Ну і тут має бути більше принтованих деталей, що, знову ж, як на мене, цікаво. Принтовані детальки – це завжди цікаво, бо детальки з наліпками – це якось трошки гірше. По-перше, наліпки можуть відклеюватись, по-друге, їх треба наклеювати рівно, і завжди це стрес, так, коли ти хочеш наклеїти ту наліпку, і вона криво клеїться. Ти її переклеїш, переклеїш, і потім вона ні чорта не тримається. Коротше, тут у нас є ось така теж принтована деталька, здається, симетрична до тої, або ж ідентична просто. Також є ось така. І більше принтованих деталей я не бачу, хіба що, ага, ще коричневі детальки. Також вони у нас подекуди мають принти.
І все, тепер це точно все, якщо не враховувати фігурку. З фігурки у нас тут також є, я сподіваюся, всі детальки, тож зберемо її. До речі, виглядає досить якісно, ви тільки гляньте. Принти дійсно виглядають непогано, єдине, що я не знаю, що оце от за чотири пікселі, що це за прапор оранжево-тілесний. Ну, але тут в нас таке ж, єдине, що колір оранжевий в нас тут не оранжевий на коробочці, але в нас теж є ці чотири незрозумілих для мене взагалі пікселі. Що це за пікселі, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви маєте здогадки, що це таке в цього персонажа на голові. Я шукаю детальку руки, ага, все, знайшов. Більше спринтованих деталей в нас нічого. Так, ноги взагалі не принтовані, і це не дивно, в Майнкрафті ноги, здається, не можуть бути принтованими. Тож вставляємо це, можливо, шкіряна броня. Я не знаю. Знову ж, в Minecraft Dungeons я грав, але я не знаю. Це просто ось такий скін. Коротше, виглядає досить непогано, я б сказав, навіть досить якісно. В принципі, єдине, що трошки туго ходить голова, але вона, скоріше всього, розходиться. Також руки, руки теж ходять, в принципі, нормально, і ноги теж. М-м, в принципі, в принципі, якщо не придиратися, то зроблено досить непогано. Принти, можливо, трошки з'їхали. Ось тут, наприклад, пряжка на ремені, я не знаю, що це таке. Ну і колірна передача також єдине, що постраждала. Наприклад, коричневий колір тут і коричневий колір тут на ногах чи на пальцях. Це абсолютно різні коричневі кольори, і це, напевно, погано. Мав би бути на ногах десь ось такий колір, це занадто світлий. Конструкцію зібрано і виглядає це приблизно ось так. Ну і можу сказати, що досить навіть непогано це з вигляду, але подивимося, як ж вона все-таки працює і чи нормальний тут моторчик. Тож відводимо машинку назад, і я б сказав, він дуже навіть слабенький. Хоча дивіться, коли я відпустив, а ну ще раз, от я її накручую, відпускаю, крутиться дуже навіть непогано, так? Але якщо на поверхні, а це звичайний стіл, по якому воно б мало нормально їздити, не коврик якийсь там, то їде вона якось, ну, зовсім так собі. Тому я насправді не розумію, по якій поверхні вона має їздити нормально. Ну і фігурка в нас садиться сюди, чи садиться вона нормально, це ми зараз дізнаємось. В принципі, нормально. Ну і можна з нею також кататися, але напевно це нічого не змінить, та <laughs> хто б сумнівався. Ну і основна проблема – це передача кольорів, яка трошечки не така, як на коробці. Ну от трошечки, але не така. Особливо на фігурці це дуже і дуже помітно.
Переходимо ж до другого набору. Тут у нас вже трошки інша машинка, як ви бачите, зеленого кольору, але в принципі навіть колеса ідентичні, та й конструкції, скоріше всього, теж будуть досить схожі. Ну і ось такий от персонаж, теж він з Minecraft Dungeons. Відкриваємо цю коробочку, до речі, щоб виглядало красивіше, я якось це ось так поставлю. О, мені здається, красивіше. Все, ставимо цю коробочку, вона нам більше, в принципі, не потрібна. І тут в нас, до речі, всі детальки фігурки, тому можемо її одразу і зібрати. До речі, досить приємні кольори, як мені здається, ось цей салатовий, ось цей зелений. Не знаю, чи вони такі ж, як у Лего. Здається, не маю кольорів, щоб порівняти, але навіть якщо і не такі, то, в принципі, дуже навіть приємні. Мені здається, значно приємніша гама кольорів, ніж була у попередньому наборі. Тож, складаємо фігурку. В нас цього разу ноги насправді якісь дивні. Це, знаєте, схоже на те, що супергероїв такими роблять, що вони вдягають поверх штанів труси. Ну, типу, що це таке? Але у Лего теж таке є, я не знаю, для чого вони це роблять. Ну і насправді колірна передача на лиці, як ви бачите, пішла кудись іншим боком. Тут, в принципі, виглядає лице ще окей, хоча теж трошки занадто оранжеві всі ці пікселі. Але тут це, звичайно, абсолютно не окей. Але що ж поробиш, будемо знати. Значить, з колірною передачею на фігурках тут варто бути дуже і дуже обережним з цим брендом. До речі, також тут є запасні кисті, як і у попередньої фігурки, так і у цієї. Та, до речі, я тепер кажу, що це кисті, а не пальці. Ну, але це, напевно, не завжди буде так. Все-таки мені подобається називати ці детальки чомусь саме пальці, я їх так звик називати. Коротше, ось така фігурка, яка в колірній гамі має один тілесний колір, інший тілесний колір і ще інший сірий колір <laughs> замість тілесного. Виглядає так собі, і мені здається, ніхто б не хотів таку фігурку собі мати саме через кольори. От якби не кольори, то в принципі вона досить нормальної якості. Не аж класної, але нормальної. А от кольори взагалі псують картину. Тут у нас значно менше принтованих деталей. Але зберемо цю конструкцію і побачимо, як вже вона буде виглядати разом. Цю конструкцію я теж зібрав, і виглядає вона приблизно ось так. І знаєте, попри дві ось цих от принтованих детальки лише, виглядає вона в багатьох моментах краще, ніж ось ця коричнева машинка.
І ось так от можу вам показати її з інших сторін. І тут навіть є ось такий рухомий спойлер, що, напевно, має більше сенсу, аніж якась незрозуміла фігнюшка ось тут. Що це таке, я не знаю, можливо, якщо воно має назву, пишіть у коментарях. Мені здається, воно не має жодної назви, і це просто придумали, аби було. Ну а ось тут спойлер, це знову ж цікавіше. Також тут є цікаве рішення з деякою інверсією кольорів, наприклад, особливо тут позаду, наприклад, збоку ось тут деталька, як ви бачите, темно-зелена, а з протилежного боку світло-зелена. Тут світло-зелена, тут темно-зелена, тут світло-зелена, тут темно-зелена. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що таке інверсія кольорів, і ми тут можемо її спостерігати дуже і дуже часто, майже завжди. Знову ж, як на мене, це дуже і дуже цікаве, прикольне рішення. Ну і виглядає через це, можливо, вона більш виграшно. Знову ж, якщо спробуємо її запустити, мені здається, нічого не зміниться, бо там, скоріше всього, такий ж моторчик, така ж деталька. А щось змінилось, вона, <laughs> вона взагалі не поїхала. А ну давайте ще раз відмотуємо. Ну, та їде вона дуже і дуже в'яленько, хоча, ну, вона нормально крутить колесами. Зачекайте, а якщо зробити ось так, значить ставимо коробочку, ставимо ще одну коробочку, будуємо тут трасу і е, тепер на ось цих коробочках відмотуємо. Ні, значно краще не стало. Ну, мені здалося, що це, можливо, більш гладка поверхня, і по ній воно буде їхати краще. Але, як ви бачите, щось якось ніяк. Хоча, якщо ось так от закрутити, то колесо саме по собі в повітрі крутиться нормально, але на жодній, на жодній поверхні, а якщо взагалі це запускати десь на коврику, то тим більше вона просто застрягне. От просто ти її відмотуєш, і вона зупиниться на цьому ж місці. От відпустиш, і вона тут залишиться. Так що я не знаю, якось не дуже прикольно це зробили. І в принципі, в принципі, можна такі набори купувати, але точно не заради фігурок, враховуючи передачу кольорів, а заради ось таких от іграшок, наприклад, щоб запускати, теж не варто. Хіба що на детальки або просто, я не знаю, якщо вам сподобалися ці машинки, милуватися ними, от і все. Ну а якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете більше оглядів по Майнкрафту, бо насправді я дуже маю сумніви, чи їх записувати ще чи ні, бо вони набирають досить мало переглядів, то підтримайте вподобайкою, підтримайте поширенням відео. От такий жест я вигадав для поширення відео. Пишіть також коментарі, бо це збільшує активність і просуває відео, а також підписуйтеся на канал, щоб чекати нові відео, щоб вам приходили сповіщення, тисніть також на дзвоник поруч. І, звичайно, не забувайте підтримувати нашу армію. Деякі посилання є у описі, але ви можете і за перевіреними фондами, які ви знаєте, також це робити.
Я, звичайно, не ображусь, просто це є дуже важливо. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!